Земля маленька, а Одеса велика, у якій постійно роблять привоз та ходять по бички. Саме таку народну мову в Південній Пальмірі чув кожен, хто хоч раз був у нашому місті. Вітаю! Мене звуть Анастасія Рвачова і ви дивитеся проєкт «Новини Live». Всього на теренах Одеської області проживає сто тридцять чотири народи, кожен з яких зробив свій внесок у становлення одеської мови. Про те, як вона формувалася у Міжнародний день рідної мови, ми поговоримо з філологиною-мовознавицею Наталією Собченко.
Вчені не мають єдиної відповіді, але е, формувалася в дев'ятнадцятому столітті, да, е, переважно це такий екстракт російської, грецької трошки, іврит був. Це дуже цікаве питання. На мій погляд, одеська, не можна сказати мова, да? Бо це, ну ми знаємо, мова – це дуже-дуже особливе поняття. Це таке койне може бути або діалект, да? Бо немає граматичних відмінностей, скажімо так, але є багато лексичних. Тому мені здається, що вона сформувалася у дев'ятнадцятому столітті і зараз якось вона продовжує формуватися. Унікальність, ну, це тому, що це портове, портове місто, да? І унікальність в тому, що було багато е, різних культур, які якось ввійшли, да, в мову, потрапили. Унікальність лексична, на лексичному, більше за все, це дуже багато особливих е, е, лексичних одиниць, яких немає аналогів, да? Це назви якісь, наприклад, страв, назви е, овочі, да, там різні, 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 різні такі моменти, е, і вони, вони ввійшли в мову, і вони стали, е, ну, мабуть, характерною рисою саме одеського мовлення. Ви знаєте, насправді, от, та мова, яка була, ці особливості, вони зараз не, не дуже вже є, да? Бо, мабуть, люди змінюються, покоління змінюється, да? Тому, може, вона і таки вмирає. Мені здається, що і ем, насправді знайти одесита, який розмовляє саме тією мовою, дуже важко. Може, якісь лексичні одиниці так, але ви бачите, да? Ну, немає так, що люди прям якось особливо розмовляють. Е, є трошки фонетичні особливості, так, е, і все, мені здається. Е, можна, але зараз так багато вже не одеситів, да, там працюють, що мені здається, що їх дуже-дуже мало. Але вони якось е, намагаються зберегти, мені здається, цю культуру. Просто базовою стане українська мова, да, і якісь особливості вони просто перейдуть, і, бо лексика, вона зберігається, якісь неправильні граматичні форми, вони як в українську, так і в російській, да? Тому мені здається, що вона не втратить, вона стане навіть цікавішою, мені. Я сподіваюся на це.
Ви дивилися проєкт «Новини Live». Підписуйтеся на нас, аби бути в курсі усіх актуальних подій у місті та області.